Шановні радіослухачі, як зазвичай ви не зможете, адже наш ефір відбуватиметься виключно у телефонному режимі, спілкуватимемося із людьми. Проте ми спробуємо висвітлити сьогоднішню тему, а сьогодні будемо спілкуватися до Міжнародного дня миру, який відзначають саме двадцять першого вересня. Отож, телефоном будемо спілкуватися. Розпочнемо з Оксани Кізаєвої, це регіональна представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Хмельницькій області. Добрий ранок, пані Оксано.
Так, доброго ранку.
Гарно нас чуєте?
Так, чую.
Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, чим на сьогоднішній день зумовлена актуальність Міжнародного дня миру?
Ну, найбільше щастя, напевно, у світі – це мир, коли люди живуть дружно, спокійно, коли земля не здригається від вибухів, не ллються сльози горя. Цей день сьогодні саме святкується і відзначається Міжнародний день миру. І вперше він проводився ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. І цього дня Організація Об'єднаних Націй пропонує всім країнам і народам припинити воєнні дії. Цей день присвячений ідеалам миру, як у відносинах всередині держави, так і між усіма державами, народами. І, як на мене, він покликаний змусити всіх не тільки задуматись, але й щось зробити заради спокою на землі.
Скажіть, будь ласка, що є символом цього свята?
Емблемою Міжнародного дня миру є білий голуб з оливковою гілкою. І вперше цей символ був представлений на Всесвітньому конгресі прихильників миру, що проходив в Парижі в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Всі ми знаємо, що і у всіх, я так думаю, з дитинства та є така асоціація мир і білий голуб як голуб миру.
Шановні радіослухачі, я нагадую, що триває програма «Ранковий гість». Сьогодні ми спілкуємося до Міжнародного дня миру, який відзначають саме двадцять першого вересня. Перед мікрофоном Людмила Бучковська, звукорежисер Олексій Харченко, а спілкуємося ми у телефонному режимі із Оксаною Кізаєвою. Це регіональна представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Хмельницькій області. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, яким чином проходить відзначення Міжнародного дня миру у різних країнах світу?
<clears throat> Цього дня в різних країнах світу проходить мирна хода. Люди більш ніж у ста містах по всьому світі беруть участь у цій ході, висловлюючи таким чином безумовну підтримку ідеям миру, підтримку роботи Організації Об'єднаних Націй у цій роботі, яка спрямована на мир у всьому світі. Учасники ходи несуть прапори Організації Об'єднаних Націй чи своїх країн. І е, така ця хода – це можливість для людей усіх національностей, культур виразити готовність об'єднати свої зусилля для встановлення міцного миру е, ну, на, на всій е, планеті.
І жодна ціль не може бути дорожча за, за людське життя, а тому в багатьох країнах світу відзначається День миру. Ну, в різні дати він відзначається і, наприклад, в Іспанії він відзначається як День миру і ненасильства тридцятого січня. В нас в Україні він закріплений відповідно до указу президента сьогодні, так? Тобто відзначається і святкується в Міжнародний день миру. От. Ну і, до речі, цікавим буде такий факт, що Папа Римський <clears throat> Павло шостий ще в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році проголосив також Всесвітній день миру, який відзначають першого січня. І закликає до того, щоб всі задумувалися і мали спокій і мир в своїй душі, в своїх вчинках.
Скажіть, будь ласка, якого значення набуло це свято, Міжнародний день миру, у нашій державі в умовах операції Об'єднаних сил, яка триває в Україні?
<clears throat> Ну, дуже важко про це говорити, тому що е, дійсно ця тема дуже актуальна і е, особливо сьогодні, е, коли е, гинуть люди, е, гинуть люди е, близькі наші, і наше е, ну, таке питання припинення воєнних дій на сході нашої країни є вкрай актуальним на сьогоднішній день. Е, люди гинуть, <clears throat> отримують травми, багато людей є вимушено переміщеними особами, з якими ми стикаємося кожного дня. Тобто це та, те питання і та проблема, яка, ну, яка є самою болючою для нашої країни на даний час. Тому питання миру, питання того, щоб <laughs> зрозуміти, що це є най-, найцінніше в нашому житті, саме мир, людське життя і право на життя, право на те, щоб мати мирне небо над головою. Актуальніше питання, напевно, немає на сьогодні.
Пані Оксано, як зазвичай на місцевому рівні відзначаємо цей день?
Ну, на місцевому рівні е, проходять різні акції. Ну, е, такі проходять в школах, наприклад, виховні години стосовно того, е, там, діти проти війни, чому цей світ такий жорстокий, дружно за мир, е, хай буде мир на всій землі. Відбуваються виставки малюнків, е, лети там наш голуб, хай буде мир. Флешмоби різні також відбуваються за участю учнів е, е, і навчальних закладів. Виставки книжок проходять в бібліотеках, організовується покладання квітів до пам'ятників загиблим воїнам, запрошуються <clears throat> учасники АТО і проходять такі виховні години спілкування в школах, університетах.
Пані Оксано, так, так, будь ласка, продовжуйте.
Ну і хода також може відбуватися, вона може мати таке невелике місцеве значення, але також іноді організовується, відбувається хода, ну, про яку я вже говорила. Да?
Угу.
Тобто така е, мовчазна хода людей за мир з певними прапорами, символами миру також організовується.
Пані Оксано, ви на початку зазначили, що саме в освітніх закладах проводиться дуже багато різних ем, таких заходів, ось присвячені Міжнародному дню миру. Як ви вважаєте, наскільки важливо саме в освітніх закладах на шкільному рівні так, говорити про цей день, про Міжнародний день миру?
Ну, безумовно, це важливо, тому що це діти, це молоде покоління, в яких ідея добра і ідея миру має виховуватися з дитинства. Тобто те, що людина саме має бути доброю, світлою, створена для творчості, взаємопідтримки, а не для певних таких дій військових, войовничих, які спрямовані ну, на жорстокість. Тому е, про це потрібно говорити, про, говорити також про те, що е, всі ми рівні і має бути взаємопорозуміння і терпимість е, до цього різноманіття, і, а не певне е, також жорстоке поводження. От тому це дуже важливо, щоб це саме з дитинства виховувалося е, в дітях.
Я вам дякую за нашу розмову. Нагадую, що щойно в прямому ефірі Українського радіо «Поділля Центр» ми спілкувалися із Оксаною Кізаєвою. Це регіональна представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Хмельницькій області. Говоримо сьогодні в прямому ефірі до Міжнародного дня миру, який відзначається саме двадцять першого вересня. І пропоную далі поговорити із наступною нашою гостею телефону, якщо можна так сказати. Будемо дізнаватися, як, зокрема, Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека долучилася до відзначення Міжнародного дня миру, тобто як ми на місцевому рівні святкуємо цей день. Отже, до розмови запрошую Лілію Семенюк, це завідувачка читальним залом гуманітарного профілю Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки, яка знаходиться зараз на прямому зв'язку із нами. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Лілія, ви в прямому ефірі.
Так, я слухаю. Запрошую хмельничан та гостей міста відвідати мандрівну виставку «На зламі», яка висвітлює вплив збройного конфлікту на сході України на долі цивільних громадян.
На зламі не лише виставка, а й мистецький простір, створений для осмислення теми війни в Україні, впливу збройного конфлікту на цивільне населення. Глядачі мають змогу подумати над тим, як саме почалася війна на Донбасі, як вона змінила людей, що можна зробити, аби вплинути на ситуацію і змінити її на краще. Виставка знайомить відвідувача з явищами, які передували та виникли в результаті війни, міфами про Донбас та настроями людей, поширеними в Луганській та Донецькій областях перед початком воєнних дій, атмосферою невизначеності в умовах війни, створенням середовища, в якому більшість цивільних почувалися незахищеними та невпевненими у завтрашньому дні, що у свою чергу створили благодатне підґрунтя для розпалювання ворожнечі. Змінами в місцевих громадах, які відбулися внаслідок бойових дій та переслідування опонентів, труднощами, з якими доводиться стикатися внутрішньо переміщеним особам, беззаконням в умовах війни, проблемою реінтеграції територій, тимчасово непідконтрольних уряду України. Глядачу пропонується крок за кроком простежити за розвитком конфлікту від стадії поширення невинних думок про винятковість та економічну потужність Донецького регіону, стенд «Міфи Донбасу», до стадії прийняття нової реальності Сходу України, стенди «Нові бідні, нові багаті, нова влада» і замислитися, чи можлива реінтеграція цього регіону, стенди «Бачення реінтеграції, що у нас спільно» та як саме вона має відбуватися. Уривки особистих історій, відеоінтерв'ю та інфографіка, яка ілюструє ширші зміни в українському суспільстві, надають можливість подивитися на ситуацію очима людей, які стали заручниками обставин. Виставка складається з чотирнадцяти стендів, кожен з яких присвячений одній з проблем – зламам, суспільним явищам, які, на думку авторів, вплинули на розвиток конфлікту і поступово відокремлюють людей одне від одного. Виставкові стенди є двосторонніми. На одній стороні розміщено уривки з історій людей, з якими документатори правозахисних організацій записали інтерв'ю. Опитані – це люди, які постраждали від обстрілів, ті, кого переслідували незаконне збройне формування та піддали незаконному ув'язненню за активну громадську позицію, ідейне переконання та релігійні вірування. Постраждалі описують події, які відбулися з ними, говорять про свої почуття, діляться рефлексіями щодо пережитого. На другій стороні стендів розміщені ілюстрації, збірний образ, який доповнює ілюстрації історії та візуалізує проблему, якій присвячено стенд. Інфографічне зображення, розміщене на стендах, покликане врівноважити суб'єктивні висловлювання героїв виставки об'єктивною інформацією, даними соціологічних опитувань, результатами досліджень. Статистична інформація показує зміни, які відбулися на рівні українського суспільства чи держави загалом.
Тож запрошуємо усіх відвідати виставку «На зламі», яка демонструватиметься у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці до сімнадцятого жовтня.
А коли розпочалася виставка, пані Лілія?
Виставка розпочалася минулого четверга, було відкриття цієї виставки, і протягом місяця вона буде демонструватися у бібліотеці.
Вона була приурочена також до Міжнародного дня миру, який ми сьогодні відзначаємо.
Так, так, вона приурочена до Дня миру. І сьогодні протягом дня запрошуємо хмельничан та гостей міста відвідати цю виставку, яка і присвячена до, до Дня Міжнародного дня миру.
Минулого четверга вона була відкрита. Чи були вже відвідувачі, які, власне, побачили цю виставку, і які відгуки були людей?
Взагалі були на відкритті були люди, яким дійсно була цікава ця тема, запрошені були в рамках можливо, дозволеної можливої кількості людей, відвідувачів, прийшли переглянути, ознайомитися з цією виставкою. Дійсно, люди, яким не байдужа ця тема, які знають, що це таке. Було багато людей, які теж приїхали зі Сходу, тому ця тема для них була близька. Були із волонтери, були з громадських організацій представники. Крім того, у п'ятницю так само приходили наші відвідувачі бібліотеки, які переглядали цю виставку, знайомилися із нею. І протягом місяця так само будуть користувачі приходити та знайомитися з цією виставкою.
А з вашого досвіду, наскільки подібні виставки цікавлять молодше покоління?
Ця, ця тема, вона є такою досить складною і важливою для кожного українця, тому вже, можна сказати, зі шкільного віку дітям вже потрібно розповідати і знайомитися з цією темою, тому школярів так само цікавляться такою темою, і вони теж відвідують такі виставки.
І на завершення нашого спілкування ще раз запросіть на виставку, яка відбувається у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці, яка приурочена до Міжнародного дня миру.
Так, запрошуємо ще раз хмельничан та гостей міста відвідати мандрівну виставку «На зламі», яка висвітлює вплив збройного конфлікту на сході України на долі цивільних громадян. Виставка демонструється в Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці до сімнадцятого жовтня. Далі виставка поїде в Кам'янець-Подільський.
Мандрівна виставка, а після Кам'янця-Подільського вона буде мандрувати всією нашою Хмельниччиною чи, можливо, виїде за межі нашого регіону?
Так. Нам організатори ще поки не повідомили, але вони сказали, що з Хмельницького вона їде в Кам'янець-Подільський. Можливо, вона вже поїде в іншу область, тому що виставка мандрує по всій Україні, від сходу до заходу.
Спасибі вам, спасибі вам, пані Лілія, за розмову. Нагадую нашим радіослухачам, що ми спілкувалися із Лілією Семенюк. Це завідувачка читальним залом гуманітарного профілю Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Говорили про те, як бібліотеки, зокрема Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека, долучилася до відзначення Міжнародного дня миру, який відзначають саме двадцять першого вересня. Сьома година і сорок дві хвилини, і у цей ранковий час ми спробуємо поспілкуватися ще із однією учасницею сьогоднішньої програми «Ранковий гість», і це буде Олена Павлівна Ченаш, вчителька Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. Можливо, ми так зараз пані Олену у транспорті можемо застати, але тим не менше спробуємо поспілкуватися, чи зручно пані Олені розповісти, як освітні заклади відзначають Міжнародний день миру на прикладі Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Зручно говорити, пані Олено? А то я хвилювалася, що я вас можу в транспортному засобі зараз просто так <laughs> застати.
Так, так. Ні, все добре.
Все добре. Отож, пані Олено, ви в прямому ефірі розкажіть, будь ласка, як, як Хмельницький колегіум імені Володимира Козубняка долучився до відзначення Міжнародного дня миру?
Отже, спочатку хочу вас привітати з Днем Різдва Богородиці, бо саме цей День миру випадає на це велике свято. І згадати, що мир та лад – це Божа благодать, і хай ця Божа благодать буде і на вас, і на колегіум.
Дякую.
Отже, о восьмій тридцять п'яті-шості класи колегіуму будуть писати міні-твори на тему «Що означає мир для мене?». О десятій тридцять ми проведемо конкурс малюнку на асфальті на тему «Квітам потрібно сонце, а народам мир». Трішки пізніше буде флешмоб «Ми за мир», коли на дверях кабінетів з'являться голуби миру. Для сьомих-восьмих класів ми проведемо конкурс прислів'їв та приказок про мир. Для дев'ятих класів пізніше о дванадцятій десять пройдуть спортивні змагання з тенісу, а також буде працювати лекторська група «Історія цього дня» для старших класів.
Пані Олено, з вашого досвіду, наскільки ось діти переймаються цією темою, можливо, минулі роки святкування відзначення Міжнародного дня миру?
Ну, війна вже триває багато років у нас, і виросло покоління дітей, які знають, що таке війна. Прийшли шести-сімирічні діти в перші класи. Звичайно, у нас дуже є велика кількість дітей, батьки яких або були в АТО, або знаходяться зараз на Сході. І, звичайно, ця тема є дуже важливою. І як би там не говорили деякі правителі чи філософи, що війна – це природній стан людства, це велика помилка. Звичайно, всі хочуть миру, бо саме мир дає людині можливість розвинутися і бути тим, ким вона має бути від народження. Мир – це дуже важливо для нас.
Тобто особливого значення набуло це свято в нашій державі в умовах саме операції Об'єднаних сил, так?
Так, так, так.
Я вам дякую за те, що долучилися до нашої програми, розповіли, як відзначатиме Міжнародний день миру саме Хмельницький колегіум імені Володимира Козубняка. Вам вдалого дня.
Дякую, навзаєм.
Дякую, дякую вам за зв'язочок. Отож, нагадую, що щойно ми спілкувалися із Оленою Павлівною Ченаш, це вчителька Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. Спілкувалися до Міжнародного дня миру, дізнавалися, як освітні заклади долучаються до відзначення цього дня. Отож, на цьому програма «Ранковий гість» завершується. Я усім дякую за те, що перебували разом з нами. Сьогодні для вас працювала Людмила Бучковська та звукорежисер Олексій Харченко. Спілкувалися ми і з Оксаною Кізаєвою, і з Лілією Семенюк та із Оленою Ченаш в прямому ефірі Українського радіо. На цьому пропоную вам послухати ще рубрику «Путівник краєзнавця».
Програма «Ранковий гість» на Українському радіо Поділля Центр.